На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Про допомогу одноосібникам, про небезпечний бур'ян, про фрукти, які невдовзі будемо споживати свої. сто мільйонів гривень уряд виділить на розвиток сільськогосподарських кооперативів. Кооперативний рух має стати ефективним механізмом гуртування селян та вирішення низки соціально-економічних проблем на селі. Зокрема, сприятиме створенню нових робочих місць, комфортних умов проживання для селян та збільшення їхніх доходів. Уже фермери отримують дотації на утримання худоби, і така додаткова фінансова підтримка в подальшому допоможе створити півтори тисячі кооперативних господарств.
Кооперативна форма е, ведення господарства на селі, особливо для громади, це питання номер один. Сьогодні ми вже передбачили десять мільйонів гривень. Е, Передбачаємо, буде зміни до бюджету в цьому році ще біля ста мільйонів гривень на створення молочних кооперативів. І практично ми запроваджуємо і будемо направляти всі фінансові кошти через кооперативи для підтримки одноосібника.
Далі стисло про події в аграрному бізнесі.
Цьогорічний врожай кримського винограду чи не вперше можна буде побачити на прилавках і взимку. Одне з найбільших агропідприємств побудувало холодильник, що містить більше двох тонн продукції. Такі холодильники були знищені ще за часів перебудови і наразі їх одиниці. Завдяки температурам і спеціальному складу повітря виноград може зберігатися тут півроку і не втратити своєї якості. Українці вдосталь зможуть наїстися картоплі. Експерти проаналізували урожай коренеплоду і вирішили, що дефіциту не буде. У цьому році українські фермери зберуть дев'ятнадцять мільйонів тонн картоплі. На ринках країни його можна буде купити в середньому за дві гривні п'ять копійок. На шляху модернізації Новопокровський хлібокомбінат став піонером програми модернізації, яку започатковує Держрезерв. Тут відкрили сучасний технологічний комплекс вітамінізації та фасування пшеничного борошна. Завдяки інноваціям обсяг фасованої продукції збільшиться на двадцять відсотків. Тож борошно тепер якісне та ще й корисне. Продавати та купувати продукти в Криму стане простіше. На півострові зведуть вісім нових оптових ринків, де продаватимуть сільськогосподарську продукцію. Вони з'являться в Керчі, Сімферополі, Ялті, Євпаторії, Феодосії, Судаку, Алушті та Джанкої, обіцяють місцеві чиновники. Зараз шукають інвесторів та готуються виділяти землю під будівництво. Українці нагодують росіян цибулею. У липні експортували її туди в чотирнадцять разів більше, ніж торік – майже три тисячі тонн. У сусідів ця городина померзла, погода зіграла на руку нашим сільгоспвиробникам. Приміром, кіло такого овочу в Росії коштує три-чотири гривні, у нас гривню, гривню сімдесят.
Вітчизняні аграрії продовжують постачати зерно до аграрного фонду. Станом на третє вересня сюди вже поставлено майже шістсот п'ятнадцять тисяч тонн зерна в рамках форвардної програми. З цієї кількості до агрофонду переоформлено майже чотириста дев'яносто п'ять тисяч тонн. Нині за обсягами переоформлення зерна ведуть перед Луганська, Вінницька, Кіровоградська та Харківська області.
Власникам великої рогатої худоби нараховано понад сімдесят мільйонів гривень дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Із них уже виплачено селянам п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень. Загалом ветеринарна служба разом із держсертифікацією ідентифікувала вже понад чотириста тисяч голів молодняку. А це говорить про те, що більшість власників великої рогатої худоби активно звертаються за компенсацією.
Ми вже маємо біля <clears throat> виплачених біля сімдесяти мільйонів гривень за утримання молодняка верха. До нас звернулося більше ста двадцяти тисяч одноосібників. Звичайно, ми прокомпенсували вже більше ста шістдесяти тисяч голів на, по утриманню і ідентифікували ветеринарна служба чотириста п'ятдесят тисяч голів. Про що це говорить? Молодняка. Це говорить, що динаміка є.
Кабінет міністрів визначив мінімально допустимий рівень закупівельної ціни на молоко у населення на рівні двох гривень двадцяти копійок за літр без урахування податку на додану вартість. Прем'єр Микола Азаров назвав неприпустимою ситуацію, коли в більшості областей країни молоко в населення закуповується за ціною одна гривня шістдесят, одна гривня вісімдесят копійок. Цитую. До сімдесяти відсотків молока в країні виробляється приватними сільгоспвиробниками, яких необхідно захистити від різних спекулянтів, які закуповують молоко за штучно заниженими цінами. Кінець цитати. Крім того, прем'єр вважає за необхідне переглянути вимоги до якості молока, що закуповується для шкіл, дитячих установ та лікарень. Глава уряду доручив Мінагрополітики розробити проект закону, який зобов'яже переробників молока в разі додавання до молочної продукції замінників молочних інгредієнтів вказувати це на упаковках. У двох областях запроваджено карантинні режими через поширення амброзії. Наприклад, бур'ян знайшли у двох областях – Вінницькій на площі понад нуль цілих вісім десятих гектара та Запорізькій – сімдесят вісім тисяч гектарів. Щоби зупинити поширення карантинної рослини, тут застосовують механічні та хімічні засоби.
Наші інспектори обстежують територію. Звичайно, тут біологія сама бур'яну закладається в тому, що його насіння довго зберігається в землі і може знову-таки вегетувати навіть через декілька навіть десятків років. В зв'язку з цим фермерам потрібно працювати над, будемо говорити так, культурою землеробства, треба втілювати сівозміни, і потрібно кожному громадянину до цього питання підходити більш уважно.
Офіційний Київ сподівається на допомогу Євросоюзу у створенні двох ветеринарних лабораторій на території України через спалах африканської чуми свиней. Зараз тривають переговори із директоратом міжнародних організацій щодо створення таких дослідницьких центрів молекулярної діагностики на сході України.
В зв'язку з тим, що виник спалах африканської чуми свиней на території України, Це питання викликало занепокоєння, значить, Європейському Союзі. Ми вже отримали і від Європейського Союзу, і від ФАО листи про те, що якщо до цього Україна зверталася до них, що будемо говорити за фінансову допомогу, то і раніше не було ніякої реакції, то тепер є реакція, і Європейський Союз, і ФАО готові, як кажуть, Україні з цьому питанню допомогти.
Українська аграрна освіта повинна бути максимально адаптованою до сучасних потреб вітчизняного аграрного сектору. Про це йшлося на урочистостях у Житомирському національному агроекологічному університеті. Там міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк посвятив у студенти першокурсників.
В зв'язку з тим, що сьогодні в аграрний сектор е, так стрімко, швидко зайшли новітні технології, технічне переоснащення і вимоги до фахівців занадто високі, і тут завдання освіти і науки, звичайно, як би там не, ми не говорили, але адаптуватись, взаємоадаптуватись, адаптуватись до сьогодення і виконати ті завдання, які просить е, аграрний сектор.
Українці будуть споживати максимально безпечні товари після впровадження на всіх вітчизняних підприємствах системи контролю за якістю харчової продукції ХАСП. Ефективність цієї системи вже доведена, оскільки використовується на дев'яноста дев'яти відсотках українських підприємств, які здійснюють експорт до Європейського Союзу або Росії.
Впровадження системи ХАСП та прийняття нового закону дозволить державній службі запроваджувати чітку систему простежуваності як сировини, так і кінцевого продукту від лану до столу. А ще додатково закон дозволятиме відкликати продукцію готову з прилавків. Це самий ефективний шлях боротьби з фальсифікатом.
Нововведення для земельної реформи. Від першого січня проглядати карту із ділянками українці зможуть в режимі онлайн. Уже завершують основний етап із підготовки державної кадастрової мапи. Окрім перегляду самих земель, громадяни матимуть змогу бачити інформацію про неї. Тобто, яка площа, де пролягають кордони, яке цільове використання того чи іншого наділу. Таким чином, у Мінагропроді планують боротися із чергами на оформлення землі і налагодити зв'язок між громадянами та органами влади.
Без земельного кадастру земельна реформа існувати не може, вона повинна просто бути анульована. Це перше. А питання про ринок землі або, або про обіг сільськогосподарської землі взагалі не може стояти на, на порядку денному. Тобто це Перший крок, який ми повинні завершити, і тоді рухатись вперед.
Міністерство аграрної політики та продовольства відзначило призерів літньої олімпіади в Лондоні, які представляли на змаганнях Всеукраїнське фізкультурне товариство «Колос» Українського агропромислового комплексу. П'ять з двадцяти медалістів є вихованцями саме «Колосу».
Приємно було, що із двохсот сорока учасників, двохсот сорока п'яти учасників Олімпійських ігор від держави Україна було двадцять п'ять спортсменів-колосовців. Але із двадцяти медалей нагород, які отримали, із них п'ять колосовців. Міністерство приділяє надзвичайну увагу. Навіть сьогоднішня зустріч – це є свідченням того, що високо шанує, цінує міністерство наше і гордиться нашими спортсменами.
На тридцять відсотків збільшилася кількість дзвінків до консультаційного центру, який працює при Міністерстві аграрної політики та продовольства. Окрім того, розширилося і коло запитань. Здебільшого цікавляться програмами дотацій, земельними відносинами, а також розпитують про отримання ідентифікаційних документів на велику рогату худобу та умовами ліцензування. Утім, у зв'язку із тим, що тариф на послуги з ідентифікації великої рогатої худоби у квітні цього року був встановлений тимчасово, питання, яке найбільше ставили минулого тижня, таке: яка вартість послуг з ідентифікації та реєстрації великої рогатої худоби буде встановлена з першого вересня цього року?
Відповідно до наказу Агентства з ідентифікації і реєстрації тварин, термін дії тимчасового тарифу у розмірі дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок було продовжено до тридцять першого грудня цього року. У дану вартість входить послуги з ідентифікації, бланки паспорту, ветеринарна картка і ідентифікаційні номери. Тобто сума дев'ятнадцять вісімдесят є остаточною.
двадцять четверта міжнародна агропромислова виставка «Ярмарок Агро двадцять дванадцять» оголошує про початок роботи. Вона відбуватиметься з п'ятого по восьме вересня на території національного комплексу «Експоцентр Україна». Тож не пропустіть найбільш перспективний загальнодержавний захід в агропромисловому комплексі України. І ще про одну подію.
двадцять дев'яте тридцяте вересня. Місто Миргород. Другий український фестиваль «Свято Миргородської свині дві тисячі дванадцять». На гостей чекає жива музика, сто страв зі свинини, а також маса конкурсів і розваг. Незабутні враження і хороший настрій гарантовано. Не пропустіть.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Газета «Агробізнес сьогодні», підбиваючи підсумки цьогорічних жнив, дає соняшникові прогнози. Погодні умови нинішнього сезону вплинули на насіння соняшнику, яке постраждало від посухи. Однак аграрії за вирощену продукцію можуть отримати ті самі прибутки, що й минулого року, оскільки менший урожай компенсується підвищенням цін. Детальніше на сторінках «Агробізнесу сьогодні». Щомісячний науково-практичний журнал «М'ясной бізнес» розповідає про вимоги щодо розробки та оформлення технічних умов на харчову продукцію. Хоча застосування стандартів в Україні має європейський підхід, а саме стандарти застосовують підприємства на добровільній основі, то вся продукція, що випускається в Україні, повинна відповідати вимогам чинних нормативних документів, у який спосіб розказує «М'ясной бізнес». Про якість продуктів пише і видання «Продукти і інгредієнти». В інтерв'ю з фахівцем журнал дає відповідь на запитання, чого чекати українським виробникам у роздрібній торгівлі, кінцевому споживачеві від останніх змін у законодавстві, які стосуються контролю якості і безпеки продуктів харчування. Відповіді шукайте на сторінках журналу. Журнал «Тваринництво сьогодні» пише про особливості сільськогосподарської кооперації у молочному скотарстві. Видання зазначає, що приватники не можуть зараз вигідно продавати надлишки виробленої для себе продукції, позбавлені механізмів самозахисту, не мають шляхів до додаткової фінансової підтримки і не можуть самостійно вийти на ринки збуту. Як у цьому допоможе кооперація, читайте на сторінках «Тваринництва сьогодні».
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
З метою відродження тваринництва з першого червня кожна селянська родина, яка отримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Дотацію вже отримали понад сто тисяч селян. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.